Значить, кажуть, знята з робочого двигуна, сів і поїхав, точніше поставив і поїхав. Давайте перевіримо клапана на герметичність. Просто течуть, просто лє, дивіться. Давайте ще кисню трошки дамо. Перший не тримає взагалі, другий. Ну, трошки тримає. Третій, тут, мабуть, така дирка. Ух, оце бульбашки, дивіться, а? Пра красота. Четвертий. Нема. Нема герметичності, чи точніше, дивіться. П'ятий. Дирка. Шостий. Шостий може й тримає. Сьомий. Не тримає. Восьмий. Та тут все вже витекло. Сів і поїхав, кажете? Це треш просто. Повний капремонт Г Б Ц. Ось так, друзі, купувати Б У Г Б Ц у непровірених продавців.